Абсолютно без покльовки, просто з дна щось сіло. Невже це щука якась? Ну хоча б по поведінці не щука. Ох, ох, ох ти шо. Може якийсь амурчик. Слава Україні! Я радий вас знову вітати на моєму каналі FishingLife. І з вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогодні на риболовлю часу зовсім небагато, всього годинки 3, власне, тому що після самої ловлі мене чекає вдома процес монтажу даного відео. Тому вирішив нікуди далеко не їхати і відправитись на львівський стрітфішинг. Не буду загадувати, яку рибу буду ловити, але взяв з собою ультралайт. Гадаю, в нас попереду годинки 3 риболовлі. Ну та, напевне, обмежимось в часі, зробимо 3 годинки. Зараз без п'яти шоста. Підписуйтесь, підписуйтесь. І ще раз кажу, підписуйтесь на канал. Ось і будемо розпочинати. Штиль ранок і на все озеро я абсолютно сам, так що буду скоренько розкладатися. На годиннику без хвилини шоста. Ну і я, власне, вже готовий розпочинати. Причепив пасивку, дартс на 2 грамчиках. Почнемо з неї, це окунева приманка, але не будемо прив'язуватись тільки до ловлі окуня. І в процесі, звісно, що буду кидати також більш такі щучі варіанти. Опа, є. Перше клювання. Перше клювання закінчується мікроокунцем, я вже бачу його там. Ну та, окунець такий зовсім-зовсім малюк. Але самі розумієте, це межа міста, ну і в більшості тут не доводиться розраховувати на щось краще.
Та, друзі, це вам не Дніпро чи не Київ, де ти виходиш на набережну і можеш половити навіть хорошого судака. Це навіть не Тернопіль, де є чудове міське озеро, і так само можна зловити достатньо велику рибу просто на стрітфішингу з берега. На жаль, у Львові стрітфішинг – це ось такі невеликі озера, і в більшості риба в них водиться також саме невелика. Вкрай рідко трапляється розмір до кілограма, але, повторюсь, це вкрай рідко. Наступний окунідзе. Ах, зійшовший. Як і сказав на початку відео, не буду прив'язуватись тільки до ловлі окунця. Хочеться також якусь і щучку зловити. Тому попробуємо ось таку активку, 2,5 дюйма свінг. Ну і активки вони якраз таки в більшості частіше можуть зацікавити щучку. Опа, є. А це щось таке трошки покраще. Теж окунь, теж окунь. Ну, але не більше приманку, бачите, він вже цікавіший. З таким дуже гарним ударом, насправді, він запакував цього свінга. Ну, а такий окунець грамів на 40. Ну і як я собі бачу цей стрітфішинг в цілому загалом. Не тільки в мене, та загалом от людей, які ловлять в межах міста, то все ж таки, ну, я думаю, це відсотків 70-80 саме ось ловля, ну, невеликої риби. Окунця мало кому пощастило з водоймами, щоб можна було так вийти в місті і все ж таки велику рибу зловити. Ну, не знаю, може я і помиляюсь.
Може, дійсно, може, я помиляюся. Давайте дійсно, ви напишіть в коментарях, я думаю, це вам не важко, там по пару слів формату, яка риба ловиться на вашому стрітфішингу. Буде цікаво мені почитати для статистики, для розвитку загального. Ну і я думаю, коментатори, які мені часто пишуть: Назар, може ти нарешті почнеш ловити велику рибу, зрозуміють, що якщо їм повезло з водоймами, які є в них, то, на жаль, не всім так пощастило в цьому питанні. Блін, 3 закиди, 3 відрива. Чесно сказати, це мене трошки виводить з себе. Ну, це були такі, скажімо, щучі приманочки з більшим гачком, тому попробую ще в цьому місці якусь мікруху хіба що покидати, бо не хочу ще раз відриватись. Знайшов все-таки офсетний гачок в себе, тому зарядив ще раз на щучку на офсеті на 2 грамчика. Опа, з-під трави. З-під трави взяв цього разу. Цей окунець з-під трави вклюнув. Отакий карапузик. Отакий карапузик. Оп, окунь погнав малька, а в мене тим часом приманка в траві. Ах, була покльовка.
Зарядив я тепер монтажик 2,5 грама і планую попрацювати по трошки дальшій дистанції, пробити більш таку центральну частину водойми, ну і перевірити, можливо, там є якась більш активна рибка. І ще один, ще один смугастий. Я все ще не втрачаю надію піймати щось цікавіше, і тому буду експериментувати знову ж таки з більшою приманкою. Sexy Impact 2,8 дюйма, але на легкій голові, на 1,5 грамах. І ловити буду на близькій дистанції. Ось ця перша берегова брова, ну і одразу за травою виходить. По самому центрі кадру, як бачите, така щучка стоїть, ну вона буквально на 5 сантиметрів. Взагалі така крихітка-крихітка. Давайте я її налякаю, хай втече, щоб їй було краще, там видно. Ось тут, ось тут. Оп, втекла. Було на цьому закиді два клювання, але також невеликий окунь. Видно, йому ця приманка не поміщається в морду, щоб він засікся. Вже 7:15, годину 15, виходить, я ловлю. Ну і можу поки що зробити такий короткий підсумок, що активність дуже низька. Навіть той самий окунь, ну, не особливо той клює. Якщо, напевне, зменшитись там взагалі до грама, до того ж дарця, то він ловився би, але ті приманки, які я кидаю, він практично ігнорує.
Привіт, як успіхи?
Та таке.
А взагалі, може, буває, рибалиш тут?
Я перший раз прийшов, я останній раз навіть не пам'ятаю, коли рибалив.
Ага.
Вирішив попробувати. Ти зараз на що пробуєш?
Ну, взагалі на окуня, але якби з надією, що клюне щучка. Ну, поки що тільки пара окунців. Я вже майже до самого кінця проходжу озеро. І таке враження, що прийдеться зараз все ж таки зменшувати вагу, зменшувати приманку, тому що ваги 2, 2,5 грама, приманки 2 дюйма і більше. Ну, час від часу десь якась легенька покльовочка може бути від окунця, але ну, не те, що хочеться. Попри те, інколи от під такою травою видно, як окунь ганяє малька, значить він стоїть десь неподалік берега, але коли я йому кидаю свою більшу приманку, то він на неї не реагує. Так що я так думаю, треба зменшити силікон, зменшити вагу, і з великою ймовірністю це мало би допомогти якраз таки спіймати цих окунів. Ух, ох, ох, нічого собі. Ой-ой-ой. А це що таке? Абсолютно без покльовки, просто з дна. Абсолютно без покльовки, просто з дна щось сіло. Невже це щука якась? Ну хоча б по поведінці не щука. Але взагалі без покльовки просто на дно приманка впала і щось сіло. Ох, ох, ох ти шо. Може якийсь амурчик. У мене стояв офсетний гачок, і загнаний він був в тіло приманки. Тому ну, максимально дивно, якщо буде так, що це якась риба, яку я ще й підчепив за бік. Хоча по поведінці, ну ось це саме, саме така риба. Постараюся акуратно тягнути. Все ж таки хотілося б побачити, хто там.
Потрошки наче почало менше тих ривків бути, можливо, потрошки здається. Сьогодні якраз до мене ще підходив чоловік і запитувався, а на такий от спінінг, як в тебе, такий тонкий, чи можна взагалі рибу, ну там, на кілограм витягнути, чи вона його, типу, зламає. Ну, я йому сказав, що це залежить від умов. Витягнеш чи не витягнеш, зламати не мала би, але ось якщо, наприклад, багато якоїсь трави чи корчі, то є реальні шанси те, що просто шнур не витримає. Ну, ось як зараз, бачите, шнур в мене десь вже в камишах. Та, риба за рот, риба за рот, я побачив, риба за рот. На мікруху риба взяла за рот. Якийсь коропець чи що це? Та, короп, друзі, це короп. Нічого собі, ну от від стрітфішингу, чесно, я такого не очікував, це 100%. Тобто короп в рот — це в мене взагалі максимальна рідкість, в мене таке стається нечасто. А ще просто на риболовлю в межах міста, ну це просто якесь щось нереальне, якщо чесно, щось нереальне. Зараз, зараз припіднімемо його. Такий короп може 1,5 кілограма. Чесно, мені важко оцінити. В коропах не сильний експерт. Ну він стартував, ви бачили, у нього такі ривки були. Ну це було зовсім не схоже на рибу за рот. Було максимально похоже, ніби це якась підбагрена риба. Але ні, риба в рот, по-чесному. О-о-о-о-о-о. Показується, показується. Блін, просто. От чіткіше в рот не може бути. Так, як воно є, ще більш чітко за рот не може вже точно бути. Ходи, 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 ходи.
Опа! <laughs> Отакий тузик. Дивіться, як він впакував. Як він впакував такий тузик. Ну все, він на березі. Дивіться, який короп. Ну, напевне, такий десь в межах до 1,5. Тобто до 1,5 кілограма. Гачок чітко в верхню губу засікся. Просто краса, просто реально краса. Дикий такий коропець. Ну як дикий? Скоріше за все, я так гадаю, його сюди хтось випустив, хтось запустив. А мені пощастило такого красення спіймати. Ну, фантастична боротьба, дуже він був сильний. І в якийсь момент я навіть не вірив, що я його витягну. Але пощастило і все вдалося. Дуже хочу зараз його сфотографувати. Ну і звісно, що я його відпущу. І завжди закликаю, завжди вам про це говорю, що в межах міста, коли є така можливість вийти на годинку, на дві порибачити і зловити рибу, ну, обов'язково потрібно тільки відпускати. Багато людей, які живуть тут поруч, вони приходять сюди, запускають рибку для того, щоб вона тут була. І повірте, не для того, щоб хтось прийшов, виловлював і забирав її. Так що зараз фотографія і цього красення я відпущу на волю. Я так підозрюю, губа в нього така м'ясиста. Напевно, його не просто зараз буде зняти. Ну та, він так засікся в грубу м'яку тканину. Шансів на схід в нього не було точно. О, відчепили. Відчепили. Ну такий, я його можу оцінити десь на півтора. На півтора реально, може навіть кіло 600, кіло 700. Грубий такий, реально грубий. О, коропець. Подякував тобі, подякував, просто зарядив максимально. Я тут так трошки нив, що у кінці нічого клювати не хоче. І тут просто мега бонус, реально просто мега бонус. Пішов красень. Ну що, ще по монтажику дивіться, значить, вольфрам 2 грама, декоївський тоненький офсетик, SS Hook і копія танти. Це є фішбейтовська копія фіолетового кольору. Пішов він так не супер активно, ну але це і не дивно, тому що на тонку снасть довелося його трошки довго тягати, відповідно він втомився, саме на виваженні він втомився. Ось, але головне, що пішов, головне, що подарував ці емоції. Реально зарядив. Ух, ух! Щучка. Щучка зійшла. Просто пустив приманку в воду, поки записував відео, і щучка клюнула. Капець, прямо отут. Я опустив приманку, ще там останні слова дорозказую, прямо тут щучка схопила.
Друзі, давайте я вам пару слів про проводочку розкажу. Я не в кожному відео це почав робити, ну тому що зазвичай ловлю плюс-мінус схожими проводками. І от не знаю, чи потрібно про це вам розказувати кожного разу, чи не потрібно. Можете написати в коментах, чи цікаво слухати про проводки. Але от дивіться, в цьому випадку це така стандартна базова окунева проводка. Тобто просто дьорги приманкою над дном. Просто приманка активно зіграє над дном, впаде на дно, полежить там секунду-дві і знов я її підриваю. Тобто це базова окунева проводка, яку я виконую фактично завжди, коли ловлю окуня в теплій воді. Нічого не придумую, просто така базова, базова проводка. Ну що ж, зібрав новий монтаж. Зараз затестимо грамчик, теж копія танти, 1,3 дюйма маленька. І подивимося попід берег, чи вдасться ловити окуня. Мовчить мікрушка, цього разу мікрушка мовчить. Прийшов я вже все озеро по колу і вернувся якраз в те місце, звідки, власне, і розпочинав. Так що знову по колу ті самі приманки, якусь на окуня, якусь на щучку. Спробую тут покидати. Сам результат, як ви бачили, ну не зовсім той втішний. Кілька окунів, схід такої щучки. Ну, єдине, що бонус порадував. Але, власне, хижак, ну, мало активний. Багато малька під берегом, як ви бачите. І, відповідно, хижак так само стоїть і біля берега. І харчується всім цим мальком. Саме тому в теплу пору часто потрібно ловити біля берега. Але є, звісно, що і друга сторона, це те, що безліч малька, і насправді хижак з малою ймовірністю бере саме вашу приманку. Тобто треба вже дійсно постаратись, щоб все ж таки його спровокувати. Проте берегова зона, вона влітку насичена рибою. Ух, оце окунь загнав. Оце окунь загнав. Ти дивись і не бере. Десь він швидко, видно, втік. Вже 9:08, це означає, що я ловлю трошки більше 3 годин. І результат, як ви бачите, на тому місці теж ніякого не було. Так що я думаю, що буквально хвилинок 20-30 і на сьогодні завершимо.
Ну, власне, на годиннику вже 9:30, і все ж таки буду я на сьогодні завершити цю риболовлю. В кінці я вже намагався ось просто мормишкою зловити якусь рибу, але просто одна покльовочка якась невнятна була. Такий окуньок, він вийшов за приманкою до самих ніг і так ледь-ледь її підбив, ну навіть не виглядало це, ніби він хоче її з'їсти. Попри це, навіть якби я сьогодні не спіймав абсолютно жодного окуня, жодної щучки, але спіймав цього коропа, я би все одно вам сказав, що рибалка вдала і я нею дуже задоволений, тому що така риба насправді, як мінімум мені, трапляється на гачок вкрай рідко. Ну і просто боротьба, яку він подарував, ті задоволення, ті емоції, це було насправді супер. Тому, друзі, від вас попрошу підтримати цей ролик лайком, підписуйтесь на мій YouTube канал і побачимось з вами вже в новому випуску. Всім па-па!